Genesis – це кофаундингова компанія, яка разом з крутими фаундерами в більшості з України створює в більшості consumer продукти в різних індустріях. У нас є такі флагмани Headway, Amo компанія дуже велика, HOLYWATER – це нова зірочка Genesis, Universe також дуже крута, успішна компанія. BetterMe також з'явилась у Genesis. Майже в кожній категорії consumer продуктів ви знайдете один продукт, а може більш, Genesis. Ми даємо капітал на те, щоб побудувати компанію. Також у нас є фреймворк по роботі з тими проектами, які ми будуємо. Ми дуже сфокусовано будуємо consumer бізнеси, ми розуміємо, як це робити, як будувати такі продукти так, щоб вони подобались користувачам. І також я вважаю, що найголовніше, що Genesis дає нашим партнерам, фаундерам, це те, що в них є можливість спілкуватися з іншими фаундерами. Насправді це ком'юніті, це саме головне, що є в Genesis.